Спочинь.
Нам дуже цінно бути зараз тут і таким символом пам'ятати про їхній вчинок і передавати цей вогонь тут. Ми говоримо, що ми тридцять третій раз вже вогонь цьогоріч привезли до України і поширюємо його по різних містах. Вогонь приїжджає з Вифлеєму у Відень, його туди привозять скаути, і після того скаути різних держав приїжджають у Відень. Вчора наші дівчата забрали його з Відня, і сьогодні ми його вже маємо у Львові, безпосередньо в Україні, і передаємо вже по інших інституціях. Вогонь сам по собі символізує єдність, добро і любов. І, напевно, зараз в такий складний час, який переживає наша держава, це такий момент єднання, і ми розпочинаємо сьогодні цю акцію у Львові з поховання пластунів і військових, які захищають нашу державу. Нам важливо таким чином пам'ятати про їхній внесок і нашу можливість цей вогонь поширювати, отримувати і в цілому виховувати молодь в Україні. Тому ми хочемо подякувати і об'єднати людей навколо цієї традиції. Які не зломили цієї
Тут є місце сили, тут наші герої. Тому, власне, родини наших героїв першими отримують сьогодні пластовий вогонь, який наші пластуни сьогодні привезли в Україну. І вже після родин його отримує вся громада, його отримують інституції, всі установи. Але це є великий символізм, тому що тут місце сили.